У Львові з готелю «Жорж» о десятій ранку має через нещасливе кохання скинутися дівчина-самогубця. Коли ж преса зібралася, під зойки публіки з даху впала велика лялька, обклеєна рекламою «Фами». «Фама» – перша українська рекламна агенція, яку заснував тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, увага, Роман Шухевич, який через кілька років стане головним командиром Української повстанської армії. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Шухевич вийшов із польської тюрми і не міг знайти роботу, тому він створив рекламну компанію, яка за два роки виросла у справжнього гіганта ринку і приносила десятки тисяч прибутку. Фама давала рекламу в пресі, задіювала власний принт, друкувала вуличну рекламу, буклети, адресні книги, виготовляла білборди, сітілайти, вивіски, оформлювала вітрини, організовувала виставки і ярмарки, а також вдавалася до кінореклами на початку сеансів. З агенцією співпрацювали професійні художники, серед них відомий графік Яків Гніздовський. Шухевич практикував індивідуальний підхід. Постійним і потенційним рекламодавцям на великі свята надсилали персональні привітання, до того ж доставку робили не кур'єри, а фахові артисти. Не гребувала Фама й сірою розвідкою. Заприязнившись із дівчатами на комутаторах, працівники підслуховували розмови про рекламні знижки і ціни на ринку і працювали на випередження. За рік роботи від клієнтів не знали, як відбитися спершу від місцевих галицьких, потім німецьких, польських та угорських. Окрім того, що дуже важливо, це була чорна каса для організації українських націоналістів ОУН, фінансувалася, зокрема, із ФАМи.